Сьогоднішня монетка 50 грошей періоду Народної Республіки Польща. Грош, слово грош пішло від німецького грошен, від латинського гроссус, великий. В теперішній час грош в Польщі прирівнюється 1 сота злотого. Тираж даної монети 25 мільйонів штук. Чеканилась вона з 57 по 90 роки. Алюміній. Гурт ребристий. Діаметр 23 мм. Вага 1,6 грама. Товщина 1,7 мм. Так, на аверсі видно номінал монети 50 грош. Внизу вінок лавровий. На реверсі герб Польщі. Орел без корони. І надпись Польська Реч Посполіта Людова. Внизу рік чеканки 1975. По каталогу ціна на неї, на цю монетку, сягає від 15 до 40 рублів, близько 10 гривнів, 0,3 долара.